Виявляється, щоб займатися волонтерством, не потрібно звіти, а потрібно просто приходити до людини в приватні повідомлення і погрожувати, що зробив так званий Ігорьок. Це була дуже велика твоя помилка, Ігор, що ти прийшов і на повному серйозі, обзиваючи мене останніми словами, не знаючи мене, хто я. Ну, навіть не про це, а враховуючи контекст ситуації, ти зробив велику помилку. Так давайте трошки про це поговоримо. Ігорьок – це людина, яка має соціальні мережі. Одна із них, наскільки я бачу, це сама більша TikTok, майже 140 тисяч підписників. Я натрапив на сторіс 8-го полку спеціального призначення, в якому йшлося, що Ігорьок їм не збирає на автівку, він є шахраєм. Ну, відповідно, я записав на цю тему відео. І багато хто інший ще записав, до речі, Ігорьок. Але Ігорьок натомість, щоб нормально прокомунікувати цю історію, після того, як з'явилося це повідомлення 8-му полку спеціального призначення, Ігорьок почав вигадувати усілякі нібеліци, показувати в своїх відео якусь аудіозапис, що він дійсно допомагає бійцям з 8-го полку. Волонтерство трохи інша історія. Записується відео, звернення. Тобто є ціла процедура у нормальних волонтерів для того, щоб допомогти конкретному бійцю. В тебе цієї процедури немає і бути, в принципі, я так розумію, не може. Натомість ти приходиш до мене в приватні повідомлення і починаєш мені погрожувати, замість того, щоб дати нормальну відповідь, кому конкретно ти збираєш на автівку. І це твоя велика помилка, що ти прийшов до мене в приватні повідомлення, Ігор. Не можна переходити межі. Ти їх перейшов. Я говорю про особисто мої. Тож я сподіваюся на нормальне пояснення від тебе, відповідно цього висіра, який був в приватних повідомленнях, які ви зараз всі також бачите. Це перший момент. Я також сподіваюся на нормальну реакцію відповідних структур до цього персонажа в нашому інформаційному полі і реакцію 8-го полку спеціального призначення. Бо це не є нормально. Бо з тої інформації, Ігор, яка є у відкритому доступі, ти себе називаєш військовим, там, різним людям заряджаєш всю цю історію. Але при цьому ти втік із самого навчального центру, наскільки я розумію, з тої інформації, яка є в відкритому просторі. Ти навіть не служив ні дня, але при цьому ти ходив величезну купу часу У формі, видаючи себе за військового, створюючи відповідно собі певний імідж і вводячи людей в оману. Другий момент, про який я зазначав в минулому відео, ти на аватарку собі на повному серйозі поставив себе на фоні прапору Азову. І так довгий час вона в тебе висіла. Також створюючи ілюзію, що ти військовий, ти герой. Відповідно, люди на це йшли, клювали, підписувалися, проникалися до тебе довірою і так далі. Але все це мелочі порівняно з тим, що ти транслюєш мені в приватні повідомлення. Я так розумію, ти сидів, в тебе був відповідний строк, я не знаю точно за що, але ти сидів. Я сподіваюся, ти усвідомлюєш, що означає в твоїй системі координат будеш сосать, підар і все, що ти мені написав. Ти усвідомлюєш, про що це взагалі? Чи ні? Бо та справка Б8, про яку ти зазначив себе на сторінці, вона тебе не позбавляє абсолютно ніякої відповідальності. Коли прийде притомний слідчий, проведе аналіз твоїх дій і скаже, людина усвідомлювала, що вона робила. Я сподіваюся, ти це розумієш? Чи і так і надалі будеш виїжджати на цьому всьому? Тож замість того, Ігорьок, щоб комусь погрожувати, ти йдеш, робиш нормальний звіт, показуєш кому саме. Не те, що ти показуєш в себе в соціальних мережах, перепаковуючи дрони на ліжку. Це не звіт. Спитай у нормальних волонтерів, що таке звіт. Вони тобі пояснять, підскажуть. Бо, як не крути, 140 тисяч аудиторії, як мінімум, має бути відповідальність перед тою аудиторією, яка за тобою стежить. Тож якось так, панове, не ведіться на на емоції, не переходьте на особистості, а залишайтеся в певних рамках. А якщо ви вже й переходите ці рамки, то будьте готові на відповідну відповідь. Цілую, люблю, бережіть себе, підписуйтесь і обов'язково включайте сповіщення.